Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Сьогодні до нас в гості завітала нова фігура. Ця фігура називається циліндр. Послухайте, яка одного разу з ним трапилась історія. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля. Куля й каже: "Здравствуй, братику". "Я не братик тобі", відповів циліндр. "Як же? Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі, отже ти мені братик". "Ні, ми не схожі", відступає циліндр. Сперечалися циліндр з кулею довго, поки не стомилися. Малята, давайте спробуємо їх помирити. Розгляньте уважно ці фігури. Куля може котитися вперед, назад, ліворуч і праворуч. Кулі рухаються вільно в різних напрямках. А ось циліндр може покотитися тільки тоді, коли його покласти. Тобто, якщо циліндр поставити, то котитися він не буде, а якщо покласти на бік, то він покотиться. А ще розгляньте уважно циліндр, скільки кругів він має? Він має два круги, один зверху, другий знизу. Тож чим схожі кулі та циліндри? А чим же вони відрізняються? А тепер з цих геометричних фігур нам необхідно вибрати всі циліндри. Скільки в нас залишилось циліндрів? Порахуймо. 1, 2, 3, 4, 5. А за якою ознакою вони відрізняються? Правильно, за розміром та кольором. Нам потрібно їх виставити від найтовщого до найтоншого. Спочатку ми поставимо синій циліндр, потім зелений, після нього жовтий, червоний і самий найтонший блакитний. Ось так. А тепер давайте пограємо з цими фігурками. Скільки їх?
Правильно, їх 5. А тепер запам'ятайте, яка фігурка на якому місці стоїть. На першому місці яка фігурка стоїть? Циліндр. А на другому круг. Так вам потрібно запам'ятати всі фігурки. А тепер заплющте оченята, розплющите і скажіть, що змінилося? Які фігурки помінялись місцями? Правильно, круг і куля помінялися місцями. Давайте ще раз спробуємо. А тепер погляньте, які фігурки помінялись місцями. Так, циліндр і квадрат. Молодці, малята. Дітки, з якою фігурою ми сьогодні познайомились? А чим вона відрізняється від круга? Ви справжні розумнички. Дякую вам за увагу. До побачення!